Такі гарні бусини сердоліку, вісім міліметрів. Сердолік у нас зараз теж можемо почитати, що у нас, яка інформація про сердолік. Камінь кольору крові, кольору життя. У зв'язку з цим стародавні народи Сходу вважали, що він володіє властивістю оберігати живих від смерті і хвороб, дарувати життя і спокій. Одночасно вважалося, що він може сприяти виникненню любові, і його носили як талісман. Такі властивості цікаві сердоліку. Так, також його вдягаємо назад. Так, далі дивимося. Такий браслетик у нас. Це у нас камінці аметист, великі бусинки, дванадцять міліметрів. Потім це у нас ангеліт, оце такий фіолетовий ангеліт. Малесенький це теж у нас місячний камінь, гірський кришталь, ангеліт, амазоніт. Такий цікавий браслет. Потім це у нас тут поєднання відразу декілька моховий агат, бірюза африканська, моховий агат, судаліт і ангеліт. Такі світло-зелені бусини ангеліт. Такий гарний. Є просто аметист, теж вісім міліметрів кулька аметисту. Є чисто фіолетовий ангеліт. До речі, ангеліт, хто ще не знає, теж у нього цікаві властивості. У ангеліту, зараз я вам скажу. Ангеліт може закликати на допомогу оберігачів, виконувати потаємні бажання. Він виконує роль передавача послань, поводитись з ним слід акуратно, зате камінь запам'ятовує все, про що його просили з першого послання. Ангеліт отримав свою назву завдяки ніжного блакитного та лілового забарвлення деяких каменів. Інша назва ангеліта – камінь ангелів. Яскраво виражених лікувальних властивостей ангеліт не має, однак, на думку літотерапевтів, він сприяє зміцненню імунітету, допомагає виявити захворювання на ранній стадії. Орган починає боліти, так що людині доводиться звернутися до лікаря. І з початком лікування біль проходить, і мінерал робить все, щоб власник скоріше зцілився від недуги. Отакі от цікаві властивості ангеліту.
От. вісім міліметрів такі цікаві бусинки. Також тут просліджується ірізація, можна побачити. Натуральні бусинки. Так, також є отакий цікавий браслет. Тут у нас кунцит і гірський кришталь. Це рожевий кунцит, це гірський кришталь. От, і тут теж цікаві властивості. Кунцит у нас допомагає ввести пацієнта в стан медитації, сприяє концентрацію думок. Мінерал добре зміцнює енергетичне поле, відвертає негатив. Якщо носити камінь як талісман, людина буде відчувати себе комфортно. Говорять, він запобігає стресам і щоденним заспокоєнням, а також захищає свого власника від негативних емоцій, гніву, страху. Кунцит руйнує емоційні блоки, які стоять на шляху любові, і дає більше можливостей для початку нових щасливих відносин. Такі класні властивості кунциту, от хто ще не знає. Теж такий гарний браслетик. І гірський кришталь. У нього теж є свої властивості, зараз вам скажу. Гірський кришталь грецькою мовою означає лід. Вчені античності вважали, що гірський кришталь – це навіки замерзлий і нерозтоплений лід. Він концентрує увагу, загострює розумові процеси, робить мову переконливою, заспокоює нервову систему. Такі властивості цього гірського кришталю. От так от зараз вам фокусується. І це у нас десять міліметрів кулька. Така от краса. Так, це такий у нас ще цікавий опал, якби кристали. Цікаві браслетики. Так, тут у нас гематит і тигрове око.